Представники Хмельницької громади стали учасниками третьої міжнародної конференції з питань відновлення України. Першу у 2022 році приймало швейцарське місто Лугано. Торік це був британський Лондон. Цього року конференція відбулася у Берліні, столиці Німеччини. Міжнародні партнери наполягали, аби на захід прибули представники не лише центральної влади, а й якомога більшої кількості громад України. Хмельниччина була представлена чотирма.
Це Хмельницький, Ярмолинці, Чемерівці і Теофіпіль. На жаль, Хмельницький і Хмельницька область не мали свого виставкового стенду. Я сподіваюся, на наступний рік це зміниться. Але, попри те, мали можливість поспілкуватися з різними сторонами, зацікавленими відновленням України, в тому числі і представниками урядових інституцій західних країн.
Загалом конференція зібрала близько 2000 учасників. Серед них президент України, канцлер Німеччини, президентка Єврокомісії, міністри уряду Британії, Італії та інших країн. Якщо у попередні роки наголошували насамперед на залученні грантових коштів на відновлення України, то цього разу більше йшлося про інвестиції.
Тепер основним акцентом йшло про те, що Україна досить сприятливий простір для приватних інвестицій. То були заклики вкладати в різні сфери економіки України інвесторських коштів, які відповідно можна повернути, на яких відповідно можна заробляти.
Представники Хмельницької громади обговорили з міжнародними партнерами розвиток когенерації. Тепер місто очікує на підписання договорів з інвесторами.
Дуже важливо, що це інвестиційні договори, і ми розуміємо, що не тільки Хмельницької ради бюджет досить таки обмежений, адже основним пріоритетом є оборона України. Це кошти, які можуть вкладатися бізнесом, на яких бізнес буде заробляти, і вони будуть покращувати енергетичну стійкість нашого міста. Власне, отримали багато контактів, багато знайомств, які в майбутньому можуть також вилятися в досить таки цікаві інвестиційні проекти нашої громади.
Наступного року конференцію з питань відновлення України прийматиме столиця Італії – Рим. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.